Всіх вітаю із магазину «Аврора». Сьогодні понеділок, як завжди по понеділкам в «Аврорі» змінюються акції. Акції діють по всій території України у всіх магазинах «Аврора». Будуть діяти з 24 по 30 березня. І так, ось така шумівка, 22% знижки з дерев'яною ручкою, до речі. Так вона виглядає. Коштувала вона 88 гривень, зараз коштує 69 гривень. Також від такого бренда, це все Алмо виготовляє, також з дерев'яною ручкою. Це вже ополовник, 64 гривні, 17% знижка, замість 77 гривень. Ціна на цей ополовник. Щипці кулінарні, ага, такі величенькі, до речі, щипці кулінарні, металеві. Акція на них 13%, 34 гривні. Так, далі йдемо, дивимось. Також з 24-го виделка столова з різьбленням. Ух ти, гарненька. Алмо все краще і краще робить посуд, 19 гривень. Тут виделка бронзова за 34 гривні, її розібрали. Ложка столова бронзова ще є в наявності замість 39 – 34. І також ложка чайна від Алмо, така, ну дуже симпатична, мені здається, 27 гривень, 21% знижки. Ніж столовий з нержавіючої сталі. Це вже не Алмо, якийсь інший бренд, Юханг. Я так розумію, гляньте, гарненько виглядає. 34 гривні замість 39 гривень. Тут знижка на набір ручок для кришок на кухонний. О, треба собі взяти, то в мене там відкручується. Це підходить на кришку, яка там мені до сковорідки треба, до речі. 34 гривні замість 44. Тут їх аж 3 від Алмо. Набір ручок для кришок, 23% знижки. Також дозатор для пляшок у них є, отакий ось, 29 гривень замість 39 гривень. Манежниця знову в акції, тепер десертна, гарна з дерева, дуже така сердечка, форма сердечка, сервірувальна манежниця. Підставка тут іде під чашечку. Ну, на ваш вибір все можете сюди ставити, що вам подобається. 64 гривні замість 77. До речі, їх виготовляє Україна. Також ніж кухонний від Алмо 49 гривень замість 59. Тут у нас, ой, гляньте, яка сокирка. Ой, це ніж для піци, сокирка, кажу. 34 гривні, це вже знижена ціна, це не акція. І тут овочечистка металева. Це така овочечистка металева, 59 гривень замість 77. Там, да, вона всередині як металева. Я так розумію, це ж вона, я все правильно розумію. Угу.
Так, ну, мабуть, вона, да? Ой, чи чистка металева. Сканер не працює, чи що? 59 замість 77, так, 3 в одному із захисною кришкою. А, тут захисна кришечка йде, знімається. 59 гривень замість 77, 3 в одному називається. Також зубочистки бамбукові в пакеті за 3 гривні всього. Ну, і звичайні зубочистки замість 5, 3 гривні. Також тут акція з 24-го на совок для сипучих продуктів. Ось такий совочок звичайний 44 гривні замість 55. О, знижка на чайник із нержавіючої сталі. Підходить для електричної плити, газової, склокерамічної плити, індукційної і галогенної. Для всіх плит підходить. <laughs> 2 літри чайник 299 гривень замість 349 гривень. До речі, цей чайник іде з нержавіючої сталі і зі свистком. Ой, вийде в мене його так вам трішки покажу. Так, трішечки показала. Вінсент. Бренд називається Вінсент. Чайник. Також тут акції почалися 24-го на пальник ось такий для газового балону. Замість 88 гривень він коштує 77. Так, пальник для газового балону. Матеріал, нержавіюча сталь, сплав, ну, тут все зрозуміло. І ще є інший, ага, пальник трішки, ось такий, 69 замість 88 гривень. Так, і ще тут з 24-го килимок по акції для випікання силіконовий є в різних кольорах 69 гривень з мітками, як з сантиметром. Замість 88 – 69 гривень. Також форми для випікання кексів, також акція іде силіконові, тут їх 9 штук, бачите, в різних кольорах. Коштували 109, коштують 88 гривень. Акція на качалку для тіста силіконова з дерев'яною ручкою 129 гривень замість 149. Така величенька, до речі, і також є в різних кольорах. В м'ятному, такому рожевому дуже приємні кольори. І я, до речі, такої не бачила великої качалки. 129 гривень. І мішечок також кондитерський знову в акції. Ось такий звичайний мішечок за 19 гривень замість 24. Тут просто все так накидано. Так, 19 гривень, це не він. Від Алмо. От там він внизу. Ну, ви знаєте, як він виглядає. Я не буду діставати, бо тут, якщо вийде, то дістану, якщо не вийде, то ну ладно. 19 замість 24. Набір трубочок 15 гривень замість 19 гривень. І за 11 гривень це вже старі акції.
<clears throat> Саме оцей дозатор для пляшок по акції йде на блістері 29 гривень замість 39 гривень. Перевірила всі, оцей коштує 39, а якийсь тут ще дорожче за 49. А оцей йде по акції, він йде в різних кольорах, є за 29 гривень замість 39. Така пляшка для напоїв цікава. Пляшка для напоїв пластикова, прозора, кольорова. Коштує 77 гривень замість 99 гривень. Я надію, що не помиляюсь. Так, саме ось оця пластикова з прозора кольорова. Ну тут вона в одному кольорі, аж 22% знижки на неї. До акції на кришки. Кришка універсальна, ось така скляна, 199 гривень, 13% знижка, коштувала 229 гривень. Також кришка для посуду скляна від Хьольмер, 13 см в діаметрі, термостійке скло з отвором для пару, високоякісна нержавіюча сталь, ручка з бакеліту, що не нагрівається. Показую ось так вам більш-менш. 119 гривень замість 139 гривень. Гарна ціна. Такі симпатичні затискачі для пакетів. Вони йдуть в різних кольорах, 4 штучки, замість 19 15 гривень, це 21% знижки. Ось такі. Також тут акція на ложку шумівку кухонну металеву від Алмо, така вона велика, за 59 гривень замість 69 гривень. Слухайте, тут головне встигнути показати, прям <laughs> деякі позиції вже по одній штуці. Капучино, напій кавовий від Якобс, Мілка, 199 гривень замість 249 за 500 грам. Мабуть, смачний, я не куштувала. Ось таке ла кафе, розчинна кава сублімована. Вона йде, до речі, в такій баночці зручній, яку потім можна використовувати. Тут 200 грам цієї кави за 189 гривень, 200 грам замість 219. Цю каву, <laughs> ця вже остання тут розбирають. Кава розчинна від Ford, Classic, гранульована, натуральна, 60 грам, коштує 55 гривень замість 64 гривні. Також ось така кава натуральна, Ford, Мелена, Орієнт, 129 гривень замість 139, тут 225 грам. Дещо хочу вам показати, позиції не акційні, але може хто не знає, є в Аврорах кришки по 2 гривні, є ось такі прозорі, звичайні на банку, є не прозорі різних кольорів. І також у них є фільтр-пакети для заварювання чаю та трав'яних сумішів, хто не знає. Тут 49 гривень коштує 100 пакетів. Ну, такі, знаєте, потрібні речі хотіла також вам показати. Ну, тут яка ж може бути акція, якщо вони і так коштують 2 гривні. В новому відділі ще чесник копчений, сушений, продукт натурального копчення, 13 гривень замість 15 грам. Соль до 26-го акція кам'яна мелена за кілограм 11 гривень. Також ось така паста Макмай, паста томатна домашня, 9 гривень замість 11. Тут 70 грам, 18% знижка. Це до 26-го також акція діє. Тут з 24-го, ось з 20 по 26 контик 19 гривень замість 22 гривні. А з 24-го почалася акція на вірмішель, взагалі 6 гривень коштує банош. Вірмішель швидкого приготування, банош з сирним смаком. Отак цікаво. Замість 7 гривень 6 гривень. Слухайте, як цікаво. Далі снеки такі фігурні для смаження. Оце також цікава позиція. Ніколи не готувала. Мені здається, що <laughs> цікаво. Ну, я так розумію, масло так багато налите, як во фритюрі. Снеки фігурні для смаження 200 грам, 21 гривня замість 24. Ще тут акція з 24 по 30 на такі кільця кукурудзяні від Гонза в асортименті. Коштують вони 9 гривень, тут 40 грам замість 11 гривень. Також акція на чіпси картопляні пластикові 15 гривень замість 17 гривень. Тут з 24-го десь я бачила новенька акція. А, Харібо, хто любить. Харібо, цукерки желейні, не глазировані, 80 грам в асортименті, 39 гривень замість 44. Саме в асортименті написано. І хочу вам сказати, що у них розпродаж на ось оцей, ну, до Великдня все, що вони привезли, скрізь ці помаранчеві цінники. Ну, до прикладу, глазур від Добрик коштує 22 гривні. Є така кондитерська барвник, ось така 19 гривень. Це вже все ціни знижено. І по 7 гривень форми для випікання йдуть. Є по 7, трішки більшого розміру по 9, далі по 5 і навіть по 4 гривні. Також ось по 9. Ну, я вам так не прям, ой, така гарна, ось оця класна з Великднем. Вона така як більш міцна і гарно оформлена, з кроликом, мені подобається. 24 гривні коштує. Також суміш горіхів тут є за 27 гривень. Є ось така деко родзинки, 14 гривень, 80 грам, класна ціна. Не тільки для Великдня мені підійде і на зараз. Так, статуеточка така декоративна, коштує 59 гривень, набір яєць 44, набір 19 гривень і отакі цеплята по 39 гривень, тарілочка 149, велика 179. Тут набір ємностей для спецій фарфорові, сіль, перець, я так розумію, такі курочки 99 гривень. Далі лампадка скляна 22 гривні. Ой, чому таку більше розбирають? 22 гривні. Бачите, скляна, рельєфна, кольорова. І ось така запаска для лампадки 19 гривень коштує. Далі тут уже внизу, ні, це насіння, тут по 17, по 14 гривень. Я хотіла вам ще показати, що у них ось є, ну, все це, що на Великдень, уже як почались знижки.
Знову знижки є на пергамент для випічки 365, це рукав на пергамент і на пергамент. Ага, і це рукав, оце, я так розумію, у них пергамент. Так, для антипригарний, ух ти, 5 метрів, 5 метрів коштує 27 гривень замість 34, і 8 метрів коштує 44 гривні замість 55 пергамент. Навіть не знаю, як його так дістати. Це не він, і це не він. <laughs> 380, а може, це якийсь із них і він. Так, ну зрозуміли, що пергамент 8 метрів 44, 5 метрів 27 гривень. Тут фольга алюмінієва для запікання Матадор Пак. Нічого собі. Матадор Пак. Де, скільки тут? 50 метрів, тут 10 метрів. А ну-ка, а де тут 50? Що це за Матадор такий? Ага, ось вона. 50 – це такий бренд, я вже зрозуміла. Ось оцей бренд від Матадор, фольга 50 метрів за 159 гривень замість 199 гривень. Акція. Акції у відділі посуду також є. Ємність для сипучих така велика, з бамбуковою кришкою, з силіконовою, зручною. Скляна ємність з бамбуковою кришкою 169 гривень замість 199 гривень і меншого розміру. Тут вони пишуть чи ні, наскільки йде ось ця. Мені здається, ця як на 1,5 літри, а ця як на літр. 149 гривень замість 179. І пляшка для олії і оцту скляна, два в одному, ось так намальована, як вона виглядає. Десь вона там, а вон вона, дивіться, яка вона гарненька. 119 гривень замість 149 гривень. Ну, файно виглядає, що казати. Тут така класна ціна, 6 келихів склянок. Отакі склянки, ну, класні скляночки, 6 штук, вони по 350 мл, і ця упаковка із 6 139 гривень. Замість 169, навіть суть не то, що там знижка, а що ціна виходить, 139 гривень за 6 штук. Класна ціна. Келих такий для шампанського, звичайного розміру, 185 грам, скляний, мілілітрів, 39 гривень замість 49. Тарілочка десертна від Ламінарк 34 гривні, 23% знижки. Бульйонниця скляна, ось так, в такому гарному кольорі, з двома ручками вона йде по краям, з вушками написано 500 мл, 44 гривні замість 59. І ще такий салатник. Ой, гарний салатник, такий він кривої форми, але мені подобається. 109 гривень замість 139 гривень. Також ємність для сипучих від Ламінарк 88 гривень замість 109. І ось чашка фарфорова з візерунком 69 гривень замість 88 гривень. Тут акції Дошка кухонна, ось така дошка кухонна. Так, 169 гривень замість 199, прямокутна пластикова. Думала, десь написаний розмір, але не написаний. Також акція на контейнер 29 гривень, 26% знижка. На 0,75 цей контейнер іде пластиковий, коштував 39. Також ємність для сипучих, звичайна пластикова, 49 гривень, замість 59 гривень на 2 літри. До речі, тут 2 літри, тут же півтора, а ось 2 літри поруч. 2 літри. Ну, вони так, знаєте, компактно виглядають. Далі ще контейнер для харчових продуктів мультибокс. Великий такий на 2,7 літри коштує 49 замість 59. І також дуже великий контейнер від мультибокс з цими зручними такими ручками коштує 74 замість 88 гривень. Внизу контейнери для харчових продуктів 14 гривень замість 19, симпатичний, до речі. Він іде на 0,9. І за 18 гривень ось такий контейнер йде на 1,3 літри, 18 замість 22 гривні. І дошка ще кухонна, пластмасова гнучка від Алмо. О, отака гнучка в різних кольорах. Не знаю, наскільки вона зручна, 32 на 21, 27 гривень замість 34. Але, мабуть, для когось така потрібна, да, гнучка дошка. 27 гривень замість 34. Я в першому вирішила показати, ну, в першому огляді ціни і акції на кухонне приладдя, на посуд, а вже в іншому покажу інші акції в іншій частині. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока.